Усім доброго здоров'я! Сьогодні вніс у майстерню ось таку медогонку 1980 року випуску і буду переробляти її на радіалку. Відразу нагадую, я не стверджую, що все роблю правильно, я лише ділюся власним досвідом. Медогонка цілком робоча, і ще в минулому році я відкачував нею мед. Просто хочу показати, як обертається ротор даної медогонки при заводському виготовленні. Для початку, звичайно, потрібно розібрати медогонку. І поки що можна дістати ротор. Можливо, далі ви очікували, що я почну виготовляти ротор, але я вам показую, що я отримав цей ротор від пана Максима Верходуба. Мені стало відомо, що він виготовляє дуже якісні медогонки і ротори до медогонок. На медогонки в нього черга на кілька років, а ротор він виготовляє досить швидко. І ось я отримав від нього такий ротор. І мені залишилось його лише розпакувати. Ну і ротор поміщаю відразу у медогоночку.
Тепер потрібен привід. Чимось же потрібно приводити в рух цю медогонку. Ну ось я отримав на пошті ще одну таку коробочку. І в даному випадку це привід до медогонки від пана Ігоря Бурякова. Дуже багато гарних відгуків про його привід. Це по-перше, а по-друге, мені не довелося нічого розповідати нікому, як там влаштований ротор, який мені потрібен привід. Я просто зателефонував пану Ігорю і повідомив, що я взяв ротор у Максима Верходуба. Ну і тепер, сподіваюся, все дуже гарно підійде. Так, теж гарно упаковано. Не знаю, тут щось є, нема. Нема. Так. Є шків. Ох, це щось важкенне. Я думав, що тепер моя медогонка стане легша, бо ротор значно легший, але тут є компенсація на вагу. Залишилося все тільки поставити на медогонку і підключити. Тут ще є кілька плавких запобіжників, бачу. У упакуванні інструкція. І ось контакти пана Ігоря. Для початку повертаю на місце планочку. І поки що легенько її фіксую. Просто ідеально все підійшло.
Хочу показати спеціально, наскільки все підігнано, як оця втулка з одного вала переходить на другий, як вони рухаються, як вони співвісно знаходяться, наскільки вони однакової товщини. Супер! Не дивлячись на те, що в комплекті йшло два болтики, але другий ніяк сюди не зможе стати через короткий паз. Але, наскільки мені відомо, одним болтиком пан Ігор і кріпить свій привід. Зняв задню кришечку регулятора. У мене залишився ось такий шматочок нержавійки. І буду робити кріплення для регулятора, щоб закріпити його на медогонці. Перевіряю, наскільки співпадають отвори, оскільки я вважаю, що на двох цих саморізиках не досить надійно. Ось тут зроблю ще один отвір. Зробив мітку на самій кришці і роблю в кришці додатковий отвір. Вставив саморізи і болтиком М4 фіксую, затиснув болтик і збираю блок керування.
Тепер блок керування я приєдную до існуючих тут болтиків. Ну і пробний запуск. Відразу хочу показати, як обертається ротор ручної роботи. Абсолютно немає ніяких у нього вібрацій, немає ніяких вилянь. Просто ідеальне обертання. На завершення хочу подякувати пану Ігорю Бурякову і пану Максиму Верходубу. З їх допомогою я за годину переобладнав свою медогонку і тепер буду значно швидше відкачувати мед. Замість 8 рамок я буду відразу відкачувати 24 рамочки. Дякую всім, хто додивився відео до цього місця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. Запрошую підписуватись на мій канал. І нагадую, я не стверджую, що все роблю правильно. Я лише ділюся власним досвідом.